Подарувати шанс на щасливе дитинство. У Чернівцях стартував загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Про мету та реалізацію програми на Буковині далі у випуску. Сьогодні в Україні налічується щонайменше вісім тисяч дітей, які потребують послуг патронатних сімей. Саме тому в Чернівцях презентували загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», у якому взяли участь п'ять громад області, де вже розпочали процес створення патронатних сімей. Як ніхто інший про важливість цього проєкту знає Володимир Марчук, адже за останні три роки разом із дружиною надали тимчасову опіку чотирьом дітям, зокрема і зараз на вихованні мають дівчинку.
Нам потрібно давати дітям любов. І ці любові діти, ні, соціальні працівники, вони нас вони телефонують нам. Сперва була дитинка, декілька місяців було, ми взяли. Потім була дитинка, яка залишена була у роддомі. І двоє діток було дорослих, братчик з сестричкою. І зараз також дитинка, яка у нас з п'яти місяців. Нам потрібно давати дітям любов, і у цій любові діти прививаються дуже швидко. І дітки, навіть дорослі, які у нас були, то до сьогоднішнього дня вони хочуть бути, до нас приїжджати, у нас бути.
Ірина, яка вже багато років є патронатним вихователем, каже, перебуваючи у такій сім'ї, дитина може вільно ходити до своєї школи чи садка, контактувати із родичами. До слова, батьки дитини, які потрапили у скрутне становище, і самі можуть звернутися у відповідні служби, аби дитині надали тимчасове влаштування.
В патронаті так, що мама може звернутися в службу і попросити про допомогу. Коли вона не може справитися наразі, і вона може звернутися в службу, щоб десь була дитинка в безпечному місці, бо мамі, наприклад, потрібно операцію зробити, а вона сама і не має з ким залишити дитину. І це також дуже класно, тому що тоді є така підтримка для мами, і це супер.
Наразі у Чернівецькій області функціонують вісім патронатних сімей, які надають професійний догляд та виховання дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Утім, ситуація із кількістю патронатних сімей невтішна, кажуть фахівці. Зокрема, за минулий дві тисячі двадцять третій рік понад півсотні дітей потребували послуг патронатних сімей.
п'ятнадцять дітей, залишені батьківського піклування, в минулому році були влаштовані до будинку дитини. І п'ятдесят із них у заклади інституційного догляду. Тобто ми говоримо, що сімдесят дві дитини могли, якби у нас на Чернівеччині працювали патронатні сім'ї, могли були влаштовані в ці, в ці родини і менше би зазнали тих стресових ситуацій, менше би зазнали тривог.
Відтак у Чернівецькій громаді активно впроваджують систему надання послуг патронатних сімей. За словами заступника міського голови Чернівців Юрія Лисюка, інші відповідні заклади виховання дітей, такі як, до прикладу, інтернати, не можуть замінити їм сімейні цінності, підтримку та родинне тепло.
Чернівецька міська громада буде серед тих громад, в яких будуть в яких буде реалізуватися цей проект, тому що він нам дуже потрібен. І взагалі ми говоримо про вісімнадцять
Натомість патронатні сім'ї можуть це забезпечити.
У нас є вже дві родини, які мають статус кандидатів в патронатну сім'ю, але нам потрібно в рази більше, тому якраз дуже доречно те, що <clears throat> Чернівецька міська громада буде серед Тих громад, в які буде реалізуватись цей проєкт, тому що він нам дуже потрібен. Хотілося б почути термін, коли у нас в області закриється останній інтернат для дітей. Ну, напевно, це буде не через вісімнадцять місяців, але, можливо, десь в цих е, часових просторах.
До липня дві тисячі двадцять п'ятого року громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку. Також їм допомагатимуть організовувати заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання. Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.